Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Еспресо Біла Церква». У студії працює Дар'я Рубан. Якщо ви цінуєте свій час та хочете бути у вирі всіх подій громади, тому ставте вподобайку цьому відео на будь-якій платформі у соцмережах та переглядайте новини, коли вам зручно. Зберігав вдома цілий арсенал зброї та боєприпасів. В одному з населених пунктів Білоцерківщини у господарських будівлях слідчі вилучили велику кількість зброї. Як повідомили у районному управлінні поліції, під час обшуку вдома у зловмисника виявили кулемет із запчастинами до нього та триногою, пістолет, ручні гранати та корпуси до них, електродетонатори, тротилові шашки, підривачі, реактивні протитанкові гранати, глушники, артилерійські патрони, кулі, снаряди та димові шашки, а також набої різних калібрів – понад 14 тисяч штук. Чоловіку повідомили про підозру, він в ізоляторі. БЕБ скерувало до суду справу про незаконний продаж тютюнових виробів у Білій Церкві та Фастові. Як повідомляють детективи, контрабандисти зберігали підроблений товар на складах, продавали його оптом по всій території України. У чоловіків вилучили майже 40 тисяч пачок цигарок, 350 літрів алкоголю та вантажний автомобіль, яким і транспортували продукцію. Наразі горе-бізнесменам повідомлено про підозру. Аби допомогти військовим, українська молодь плете, в'яже, малює або в інший спосіб намагається підтримати наше військо. Одним із таких є білоцерківські спортсменки, художні гімнастки, які на тубусах від протитанкових ракет зображають незвичні малюнки. Чим вражають їхні ілюстрації, бачила наша знімальна група.
Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» Катерина та Дарина прикрашають тубуси від снарядів патріотичними малюнками. У кожен з них дівчатка вкладають сенс. Як стверджує директор ДЮСШ Володимир Корнієнко, дуже пишається своїми художніми гімнастками, адже ідея з сюжетними ілюстраціями неабияк йому сподобалась. Каже, школа постійно волонтерить та допомагає військовим.
Перше, коли я побачив, це, ну, це не можна передати емоції, то, що дівчата зробили, це супер. Ну і ініціатива, мабуть, пішла з того, що наші польські друзі на початку війни прислали нам гуманітарну допомогу, і там були малюнки польських дітей в підтримку України. І це, мабуть, надихнуло наших дівчат на от таку от ініціативу. Вони молодці, вони талановиті, дуже талановиті в спорті, талановиті і в мистецтві, вони супер молодці.
Усе розпочалося з маленької гільзи, яку дівчатам подарував знайомий волонтер. Вони вирішили її задекорувати, після чого показали благодійнику. Чоловіку сподобалось, тож він на пробу привіз ще два тубуси. А згодом у колекції стало аж 14. Як розповідає Катерина, на одну роботу в них може піти 3-4 години, але все залежить від складності малюнку. Надихаються спортсменки подіями сьогодення.
Так як зараз в нашій країні йде війна, і дуже важливо всім пам'ятати про це тематично, що саме зі Сходу привезені ці гільзи, тубуси, і саме на них ми через творчість якось намагаємось донести до людям, що треба донатити, треба допомагати, що кожен вчинок важливий, немає ніяких маленьких дій, якщо це все приближає нашу перемогу.
Розмальовують металеві предмети акриловими фарбами, але спершу підготовлюють поверхню. На тубусах можна побачити відомих постатей, вислови тощо. Наприклад, тут і Вірка Сердючка з усім відомим «Геть з України москаль некрасивий», вираз з пісні «Хай буде весна», також «Сталеві квіти» або ж «Крим – це Україна». Крім того, не поступаються в ексклюзивності й інші. Є тубус з підписами військових 72-ї бригади.
Просили військових поставити підпис, написати якісь приємні слова або свій позивний. Дуже багато військових відгукнулось. Хочемо сказати окремо дякую доктор Албан. <laughs> Він нам ще намалював шедевр. Тому ця робота була найдовша, бо ми ходили декілька днів підряд, щоб зібрати як можна більше підписів.
Частину тубусів згодом віддадуть волонтерам, інші виставлять на аукціони, аби зібрати кошти на ЗСУ. Є у дівчат і міні-гра, де кожен може, заплющивши очі, навмання вказати пальцем на будь-яке місто, написане на тубусі. Саме туди і поїде людина після перемоги. Ми теж вирішили спробувати.
Да, заплющуйте.
Добре, і скажете,
Все, я кручу.
Як відчуваєте?
Оп, оп, оп.
Так, маю поїхати після перемоги до Волновахи.
Супер.
І поки є така активна та патріотична молодь, як Катерина і Дарина, які продовжують допомагати нашим військовим, віра у перемогу непохитна, як і незламний цвіт української нації.
Якщо почуєш сильний зов, згадай одразу полк Азов.
Герої світла і добра, безстрашні воїни дотла.
Наші герої ще досі в полоні.
Вся Україна чекає вас вдома.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У Білоцерківському центрі пробації для студентів провели День відкритих дверей. Як розповідає заступниця начальника відділу номер 1 філії Центру пробації Марина Мизина, відвідали заклад вихованці трьох вишів – Національного аграрного університету, Міжнародного університету «Україна» та фахового коледжу ВНУ «Україна». Хлопцям та дівчатам показали відео про роботу пробації, провели екскурсію та розповіли, як допомагають людям, які мають проблеми з законом.
Наші клієнти, вони проживають з нами, вони є нашими сусідами, вони є нашими друзями. Так, є проблеми з законом, однак це люди поряд з нами, і ми маємо надати їм шанс бути в суспільстві.
Забарикадувалися. Вже понад місяць, як у Білоцерківській міській раді діє спеціальний режим пропуску. Влада стверджує, що це вимоги часу. Проте адвокати наполягають, рішення незаконне, бо порушує права громадян. Чого ж таки боїться Геннадій Дикий? Дивіться у матеріалі мого колеги.
Неприступна фортеця Білоцерківська міська рада. З 18 грудня минулого року і до закінчення воєнного стану мер Геннадій Дикий своїм розпорядженням обмежив вхід до адмінбудівлі, аби не наражати держслужбовців на небезпеку, яку можуть їм становити умовні терористи та підозрілі особи. Для цього очільник не пошкодував грошей з міської скарбниці та встановив кілька ступенів перевірки. Спершу людина реєструється в журналі, потім проходить металодетектор, після чого працівники муніципальної варти просять показати вміст сумки. Проте далі холу вона не піде, адже її має забрати представник того чи іншого відділу, адже для 100% безпеки пан Дикий наказав встановити ще й електронну систему входу, картки від якої мають лише співробітники БМР, депутати та члени виконкому.
Не допускається вхід та присутність в адміністративній будівлі осіб, які знаходяться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, з явними ознаками психічного розладу, в одязі, який суперечить вимогам суспільної моралі, з прихованим обличчям за винятком осіб, що носять головний убір за релігійними переконаннями, із плакатами або транспарантами, що містять протизаконні гасла або заклики, а також з гучномовцями та пристроями, що порушують громадський порядок.
Обурюється такому рішенню депутатка міської ради Ольга Нагорна. Каже, з нею та її колегами його не обговорювали і не погоджували. Це виключно ініціатива міського голови. Проте жінка не розуміє, чому Геннадій Дикий будує лінію оборони в міській раді, а не на фронті.
Тим паче війна розпочалась ще 10 років тому, і до цього часу ніхто нікого не боявся. А тут раптом ситуація змінилась. Ба більше, Нагорна вважає, що представники муніципальної варти корисніші на вулицях міста, а не сидячи у приміщенні, оберігаючи вельмож.
Ми кожного разу декларуємо, що ми прозора, відкрита, підзвітна громада. Так? Але, як свідчать факти, ми просто закрилися від людей. Всі з негативом поставилися до цього, особливо звичайні пересічні люди, яким треба прийти, щось запитати. І виходить, що вони звертаються і не можуть зайти елементарно, щось запитати. От просто зайшли і стоять на вході. Все. Показали документи, якщо по запиту попередньому, а я не знаю, як вони ще записуються, так, до них має вийти очільник певного управління і їх забрати за руку і провести. В іншому випадку це не проходить. Я називаю це принизливий квест.
Підтримують цю думку і білоцерківці у соцмережах.
Не розумію, для чого місту влада, яка ховається від громадян за барикадами? Дійсно абсурд, коли обшукують депутатів, а як потрапити пересічному громадянину до царя?
Бояться, значить, щось за собою чухають, безсоромні.
Нехай Дикий, якщо викупив адміністративну будівлю, то покаже право власності. Вилікувати можна тільки створенням координаційного штабу запобігання корупції і мародерства.
Війна в країні, гинуть хлопці і люди, а наша влада викручує нам руки. Ганьба меру і йому подібним.
Сам міський голова назвав приміщення адмінбудівлі стратегічним об'єктом, де ухвалюються важливі рішення. Проте, у скільки ж обійшлось бюджету встановлення нового обладнання, Дикий так і не зміг відповісти. Нам же на сайті Держзакупівель Прозоро вдалося знайти лише тендери на послуги з охорони та купівлю металодетектора. Ціна останнього з монтажем склала майже 60 тисяч гривень. До того ж, цьогоріч виконком замовив цілодобовий караул не у приватного підприємства, як було раніше, а у муніципальної варти. Ціна понад 307 тисяч гривень. Натомість, у скільки обійшлась карткова система, невідомо.
Так як це зроблено у всіх, у Вінниці так само ви зайдете і пройдете тільки через рамку, якщо у вас на то буде дозвіл. І так само у всіх містах. Тому тут нічого сьогодні нового нема. Це вимоги часу, військовий час. Розумієте? Тому що це так само критично, ви ж в жодну військову частину ви не зайдете вільно.
І в жодне управління поліції ви не зайдете вільно. Там є обмеження, є приймальна, до кого так. Сьогодні так само. Це об'єкт, з якої керується, до прикладу, від роботи, ну, залежить, по-перше, життя 200-тисячного міста.
Адвокат Максим Запаскін констатує, дане розпорядження міського голови суперечить закону про місцеве самоврядування, оскільки обмежує доступ мешканців громади до сесій та засідань виконкому.
Це розумно перевіряти документи, проте це не означає, що доступ до будівлі має бути обмежений. Так, контрольований, але не обмежений. В даному випадку це взагалі обмежений, тобто є працівники апарату, є працівники виконавчих органів, є депутат, члени виконавчого комітету, а все інше це є сторонні особи. Тобто ми по факту, мешканці Білої Церкви, члени територіальної громади, які обирали цю раду, цей орган місцевого самоврядування, вже є для них сторонні особи. Розпорядження видано міським головою, ще виконавчим комітетом, підписано міським головою, тобто це є суб'єкти владних повноважень, дії яких можна оскаржувати в адміністративному суді, тобто до Київського адміністративного суду може звертатися будь-яка особа.
Головне, щоб з часом Геннадій Дикий, який мурується у стінах ради, не пішов стежкою бункерного діда. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківський спортсмен Михайло Арцімович виборов золото на Кубку Європи з джиу-джитсу. Як повідомили в управлінні з питань молоді та спорту, змагання проходили в місті Генуа в Італії. Тим часом призерами чемпіонату UNC з джиу-джитсу, який тривав у Києві, стали наші спортсмени з клубу «Халк Крю Джиу-джитсу». Вони вибороли 4 нагороди. 2 золота отримав Макар Максимчук, а 2 срібні нагороди – Дем'ян Сергієнко. Зазначу, тренером клубу є Михайло Арцімович. До Білої Церкви йде потепління. Згідно з даними Укргідрометцентру, протягом тижня погода у місті буде мінливою, однак температура буде плюсовою. Зокрема, завтра термометри показуватимуть +1 вночі, вдень 7 градусів. Середа та четвер будуть похмурими, проте без опадів, +7 вдень. У п'ятницю синоптики обіцяють від -1 й до 8 градусів вище нуля. А ось на вихідних, можливо, дощитиме. Стовпчики показуватимуть від +7 до 14. Підтримуйте телеканал «Еспресо Біла Церква» своєю вподобайкою, щоб наші ефіри побачили якомога більше глядачів. Адже ми подаємо лише актуальну та перевірену інформацію про головні події міста та громади. Нагадаю, випуски виходять щодня у кабельних мережах «Воля», «Ростелеком» і «Ларта» о 18, 21, 23 годинах та вночі. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ та мирного всім вечора.